Минулого місяця компанія Intel офіційно представила свої нові процесори чотирнадцятого покоління, які вийшли досить спірними. Мобільний Core i сім чотирнадцять сімсот H X не дуже відрізняється від свого десктопного побратима. Він теж отримав вісім великих продуктивних ядер і дванадцять малих енергоефективних ядер, але має менший T D P та частоти. Новинка вже засвітилася в тесті Geekbench. Тут його максимальна частота вказана на рівні п'ять цілих три десятих гігагерц, але якщо детально вивчити лог, то можна побачити момент з піковим значенням частоти у п'ять цілих сорок шість сотих гігагерц. В рамках ноутбука процесор демонструє приріст продуктивності на рівні двадцять відсотків. Це досить пристойний приріст, оскільки на десктопних системах приріст продуктивності в кращому разі становить близько десяти відсотків. Процесор показує результати на рівні старих флагманів лінійки Core i дев'ять. З іншого боку, треба розуміти, що цей приріст продуктивності виливається у підвищене споживання енергії та нагрівання. Відповідно, ноутбук на базі даного процесора не зможе запропонувати тривалий час автономної роботи, тому що процесор споживає море енергії і ніяка батарея з цим не впорається, а для охолодження потрібно буде використовувати щось додатково, наприклад, охолоджувальні підставки. Поки що невідомо, коли Intel офіційно представить цей процесор, можливо, це відбудеться на заході ей ай Everywhere, який має відбутися чотирнадцятого грудня. У базі даних Geekbench шість з'явилися перші результати тестування нового чіпа Apple M три, що дає уявлення про те, яку реальну продуктивність варто очікувати від нового чіпа. Apple M три в одноядерному та багатоядерному тестах набрав три тисячі та одинадцять тисяч сімсот балів відповідно, тоді як чіп M два в одноядерному та багатоядерному тестах набирає дві тисячі шістсот та дев'ять тисяч сімсот балів відповідно. Ці результати підтверджують заяви Apple про те, що новий процесор M три на двадцять відсотків швидший за чіп M два. Частина приросту однозначно обумовлена частотою, оскільки бенчмарк вказує на значення чотири тисячі п'ятдесят один мегагерц проти три тисячі чотириста дев'яносто мегагерц у M два. Поки що невідомо, чи відносяться представлені результати до нового чотирнадцятидюймового MacBook Pro або iMac. Обидва доступні зі стандартним чіпом M три, але продуктивність має бути однаковою для обох комп'ютерів. Компанія A M D представила два нові мобільні процесори Ryzen п'ять сімдесят п'ять сорок п'ять ю та Ryzen три сімдесят чотири сорок ю. Це одні з перших споживчих чіпів компанії, в яких використовуються ядра Zen чотири C. Нові процесори призначені для використання у складі тонких та компактних ноутбуків. Ядро Zen чотири C є більш компактною версією ядра Zen чотири, яка тим не менш має всі ті ж апаратні блоки. Zen чотири C характеризується більш високою щільністю розміщення компонентів, хоча, як і Zen чотири, виробляється з використанням п'ятинанометрового техпроцесу. Площа ядра Zen чотири C приблизно на тридцять п'ять відсотків менша, ніж у звичайного ядра Zen чотири. Оскільки ніякі апаратні блоки не видалені, для Zen чотири C заявляється такий же приріст по I P C щодо Zen три, як і для Zen чотири, та підтримується такий самий набір інструкцій.
Крім того, Zen чотири C підтримує багатопоточність. Компромісом є нижчі тактові частоти роботи Zen чотири C порівняно з Zen чотири, оскільки зменшені ядра оперують при нижчій напрузі. Таким чином, Zen чотири C не є аналогом енергоефективних і-ядер процесорів Intel. Ryzen п'ять сімдесят п'ять сорок п'ять ю і Ryzen три сімдесят чотири сорок ю – це перші гібридні споживчі процесори A M D, в яких використовуються комбінації з двох звичайних ядер Zen чотири і до чотирьох компактних ядер Zen чотири C. Для роботи гібридної архітектури не потрібне використання будь-якого специфічного апаратного планувальника. За керування ядрами відповідає програмне забезпечення чіпсету. Вбудована графіка Radeon сімсот сорок ем у складі процесорів базується на архітектурі R D N A три на чотири виконавчі блоки, двісті п'ятдесят шість потокових процесорів, однак її не можна назвати ігровою. Інтегрованої графіки буде достатньо лише для роботи в середовищі Windows одинадцять, запуску веб-сторінок, а також перегляду відеоформатів A V один та H E V C. Ryzen п'ять сімдесят п'ять сорок п'ять ю оснащений шістьма обчислювальними ядрами з підтримкою дванадцяти потоків. Він має два ядра Zen чотири та чотири ядра Zen чотири C. Для чіпа заявляється діапазон частот від три цілих дві десятих до чотири цілих дев'ять десятих гігагерц, шістнадцять мегабайт кеш-пам'яті ель три та двадцять два мегабайти кеш-пам'яті загалом ель два плюс ель три. Модель Ryzen три сімдесят чотири сорок ю пропонує чотири ядра, два Zen чотири і два Zen чотири C і вісім потоків. Об'єм кеш-пам'яті ель три у чіпа становить вісім мегабайт, а загальний обсяг кеш-пам'яті дванадцять мегабайт. Процесор працює на частотах від трьох до чотирьох цілих семи десятих гігагерц. Обидва процесори мають динамічний T D P від п'ятнадцяти до тридцяти ват. Компанія Be Quiet представила комп'ютерний корпус Dark Base сімсот один. На відміну від попередника Dark Base сімсот, оснащеного глухою передньою панеллю для забезпечення максимально тихої роботи П К, новинка отримала перфоровану передню панель для підвищення ефективності охолодження комп'ютерних компонентів. Розміри корпусу складають п'ятсот двадцять три на п'ятсот шістдесят п'ять на двісті сорок дев'ять міліметрів. Він підтримує встановлення материнських плат формату E A T X та X L A T X. Товщина використовуваної в корпусі сталі становить нуль цілих вісім десятих та один міліметр. Вага корпусу складає дванадцять цілих вісім десятих кілограмів. Як і попередник, модель Dark Base сімсот один оснащена бічною панеллю із загартованого скла. Виробник передбачив для новинки наявність двох пилових фільтрів спереду та знизу. Із попередником новинку також поріднює можливість зміни положення піддону материнської плати. Він може бути встановлений на протилежній стороні. На верхній та фронтальній стороні корпусу встановлені знімні лотки для зручного монтажу радіаторів систем рідинного охолодження типорозміру до трьохсот шістдесяти міліметрів. Новий корпус отримав три попередньо встановлені сто сорокаміліметрові вентилятори Silent Wings чотири з шим керуванням та максимальною швидкістю роботи тисяча дев'ятсот обертів на хвилину і рівнем шуму не вище двадцять дев'ять цілих три десятих децибел. На додаток до них можна встановити ще п'ять сто двадцятиміліметрових або сто сорокаміліметрових вентиляторів. Також корпус отримав контролер управління для P W M вентиляторів та двох додаткових A R G B пристроїв.
Встановлення S S D та H D D не потребує використання інструментів. Усього підтримується установка до п'яти трьох з половиною дюймових H D D та до трьох двох з половиною дюймових S S D. Корпус дозволяє встановлювати процесорні кулери заввишки до ста вісімдесяти п'яти міліметрів, відеокарти завдовжки до чотирьохсот п'ятнадцяти міліметрів, а також блоки живлення завдовжки до двохсот шістдесяти міліметрів. Новинка також підтримує вертикальне встановлення відеокарт, але для цього доведеться докуповувати спеціальну підставку з райзером за п'ятдесят п'ять доларів. На фронтальній панелі корпусу є один порт U S B три два Gen два Type-C та два U S B три два Type-A, а також два трьох з половиною міліметрових аудіовиходи для навушників та мікрофона. Корпус Dark Base сімсот один оцінений виробником в двісті тридцять доларів. У продаж він має надійти з чотирнадцятого листопада. Новинка буде доступна у чорному кольорі. Білу версію обіцяють випустити наступного року. Поки ми чекаємо на вихід новинки, у своїх збірках будемо використовувати попередню модель. А розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є каталог. Ціни на комп'ютерний корпус Be Quiet Dark Base сімсот перебувають в інтервалі сім тисяч сімсот п'ятдесят – дванадцять тисяч сто гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращу. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна придивитися до трохи дешевшого Be Quiet Silent Base шістсот один Window. Товари можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Компанія Thermaltake представила блок живлення Toughpower T F три потужністю тисяча п'ятсот п'ятдесят ват, призначений для ентузіастів розгону. Новинка сертифікована згідно специфікації A T X три нуль і оснащена двома оновленими дванадцять плюс чотири контактними роз'ємами P C I Express дванадцять ві два ікс шість, що прийшли на заміну конектору дванадцять V H Power, котрий викликав проблеми у багатьох власників відеокарт R T X сорокової серії. Відповідність стандарту A T X три нуль означає, що блок живлення здатний короткочасно витримувати пікові навантаження, що на двісті відсотків перевищують його максимальну потужність, на триста відсотків перевищують пікове енергоспоживання відеокарт, а також демонструвати високу енергоефективність при сімдесятивідсотковому навантаженні. Крім двох нових роз'ємів дванадцять ві два ікс шість для відеокарт, кожен на шістсот ват, Toughpower T F три також оснащений сімома звичайними портами P C I Express для живлення графічних прискорювачів та C P U, шістьма шестиконтактними роз'ємами для периферійних пристроїв, а також двадцять плюс чотири контактним портом для живлення материнської плати. У складі Toughpower T F три використовуються високоякісні японські конденсатори, розраховані на роботу при температурах до ста п'яти градусів Цельсія. Блок живлення має сертифікацію вісімдесят плюс Titanium. Його ка ка де під навантаженням становить до дев'яноста чотирьох відсотків. Новинка підтримує режим Turbo Mode, який активується кнопкою, що підвищує швидкість вентилятора охолодження до максимальних двох тисяч чотирьохсот обертів на хвилину. Для новинки заявляється широкий спектр необхідних рівнів захисту. На блок живлення надається десятирічна гарантія виробника. У продаж Thermaltake Toughpower T F три потужністю тисяча п'ятсот п'ятдесят ват з'явиться у листопаді. Компанія оцінила новинку у триста сімдесят доларів.
Тайванська компанія Chieftec представила новий корпус Hunter два з сітчастими панелями для материнських плат формату A T X. Корпус націлений на геймерів. Велика кількість сітчастих панелей позитивно позначається на охолодженні гарячих ігрових компонентів. Новий Hunter два має велику площу сітчастих панелей, що дозволяє збільшити повітряний потік. Також використовуються панелі з чорного текстурованого алюмінію. Бічні дверцята на петлях зроблені з загартованого скла. Товщина сталі п'ять десятих міліметра. Розміри корпусу чотириста вісім на двісті десять на чотириста шістдесят чотири міліметри. Підтримується встановлення процесорних кулерів заввишки до ста сімдесяти міліметрів. Панель вводу-виводу на кришці пропонує U S B Type-C, U S B Type-A, а також два три з половиною міліметрові аудіовиходи для навушників та мікрофона. Також на корпусі є кнопка регулювання підсвітки та вибору режиму R G B чотирьох встановлених вентиляторів A R G B. Вентилятори підключаються через концентратор, що дозволяє синхронізувати швидкість обертання від сигналу материнської плати. Всередині корпусу встановлені чотири вентилятори A R G B з підсвіткою. Підтримка радіатора типу розміру двісті вісімдесят міліметрів та максимальна довжина графічного процесора триста двадцять міліметрів дозволяють зібрати потужні сучасні ігрові системи. Ціна новинки поки що невідома. Компанія ADATA оголосила про випуск S E дев'ятсот двадцять, першого у світі пристрою з підтримкою інтерфейсу U S B чотири. При підключенні через U S B чотири обіцяється швидкість запису до три цілих сім десятих гігабайт на секунду, а з Thunderbolt чотири до три цілих дві десятих гігабайт на секунду. В обох випадках швидкодія читання однакова до три цілих вісім десятих гігабайт на секунду. Зворотна сумісність із попередніми версіями U S B та Thunderbolt збереглася, але швидкість буде меншою. З іншого, накопичувач ADATA S E дев'ятсот двадцять отримав вбудований вентилятор. Він вмикається при розтягуванні корпусу і, як зазначає виробник, система активного охолодження на десять відсотків ефективніша за безвентиляторні рішення. На даний момент підтримкою U S B чотири володіють ноутбуки на базі мобільних процесорів A M D Ryzen шість тисяч, ноутбуки Apple, а з грудня моделі на чіпах Intel Meteor Lake. У десктопному сегменті такої підтримки поки що немає, але є технічно близький Thunderbolt чотири. Вартість та поява у продажу даного накопичувача поки що невідомі. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.